Вітаю вас на своєму каналі. Доброго дня! Готую сьогодні на обід овочевий суп. З чого він в мене буде складатися? З цукіні, отакий, бачите? Головка капусти, маринара, улюблена моя приправка, заправка. Бачите, там є і перець, і цибуля, і часник, і томати. І отака приправа. Тут теж є сіль і різні такі корисні речовини. Так. Зараз я нарізаю цукіні кубиком, а капусту просто шинкую. Готувати буду в мультиварці, як завжди. З цукіні шкірку я не знімаю, тому що куплені органічні продукти, в яких не додається ніяка хімія. Так, вам видно, що цукіні я вже порізала, відправляю в чашу мультиварки. Отак нарізаю капусточку і відправлятиму сюди до цукіні. Зараз остальну поріжу. От вже всю капусту я порізала. Добавлю ще при приготуванні цього супу оливкову олію. Зелень. І ще один інгредієнт я буду вже використовувати при подачі. Подивіться, бачите, оця маринара, такий густий, смачний соус. Так, сподіваюся, буде достатньо. Так. Сіль морська і спеції також. Зараз все перемішаю. Так, забулася оливкову олію, додаю. Перемішаю і добавлю ще води. У нас же ж це буде готуватися суп.
От я вже все поєднала, перемішала. Так, дістала зелену цибулю. Оце в мене кінза і оливки. Це я поверх супчику зелень присиплю і викладу оливки. Дички. Буде смачно дуже. Я уявляю. Так. Я рахую, що достатньо. Я хочу такий, знаєте, супчик, щоб вийшов в мене густеньким. Типу нашого українського борща, якщо можна так сказати. Все відправляю в мультиварку. Так, старт, все. Нехай готується. Час вийшов. Відкриваю. Вау. Вау. Густенький такий получився супчик. Супчик-борщик. Так, зараз я попробую, чи треба ще, можливо, солі додати. Ви знаєте, ні, все в міру. Так, зараз я буду наливати. Бачите, і не обов'язково, щоб була картопля. Можна харчуватися ситно і мало калорійно. Так що в мене такий суп-борщ сьогодні буде на моє інтервальне харчування. І ще, ще дещо я собі добавлю. Так, ну і юшечки. М-м, запах стоїть безподобний. Малокалорійний, можна і побільше. Була б в мене така мищина більше, налила би більше. Так, от я добавляю до цього супу борщику кінзу, цибульку зелену. Так, багатенько, не шкодую. Це все для себе. І оливки.
Друзі, це буде дуже смачно. Повірте мені на слово. Хто не вірить, заходьте в гості. Шкода, що далеко я тепер від вас живу. Так, все. І тут в мене авокадо, одне яйце, декілька помідорчиків чері і половинка перчику. Подивіться, а, красиво. Друзі, усім смачного! Готуйте смачно і малокалорійно. До нових зустрічей, до нових моїх відео. Пока-пока. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, ставте лайки, коментуйте. І, звісно, скорішої перемоги нашій рідній Україні.